Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Московити завжди знали про те, що ніякого Радянського Союзу ніколи не існувало. А існувала радянська Московія, так, яка продовжує до нинішнього часу розпадатися. Так, спочатку відійшли оці всі так звані союзні республіки, ну а зараз в процесі війни буде, або після її завершення буде продовжений цей розпад уже із виділенням окремих уже автономій, які будуть теж незалежними державами, і це відбувається просто зараз. Тому що е, там постійно виникають конфлікти, так, то е, в Башкортостані Салавата Юлаєва хочуть зняти із п'єдестала на відновлення, я так і не зрозумів, ну, нормальний пам'ятник стоїть, що там його відновлювати? Знять і все, тому що це, е, ну, скажімо так, е, те, що <laughs> вказує башкирам на їхню самостійність. Так. У них є герой національний. Так. Те саме у Татарстані, там не можна називати вулиці іменами національних героїв, перейменовувати міста, які чомусь мають російську назву, московську, незрозуміло в Татарстані з якого дива. Те саме, наприклад, в Чечні, в інших республіках там Північного Кавказу, коли московити страшно обурюються, що чеченці починають перейменовувати міста на чеченський лад. А чому вони повинні бути на московський лад? Незрозуміло, <laughs> так. Той самий Грозний, чому він е, донині має таку назву? Це ж фортеця московитів, яка була побудована для захоплення окупації Кавказу. Ну, очевидно, я не знаю, як там ці всі кадирівці донині миряться, але процес уже йде. Так, процес іде. І цьому ж самому Кадирову відмовили е, розмістити на п'ятсот рубльовій купюрі Так, так званого е, Гро, Грозний Сіті, так, чи Чечень Сіті, чи як його там називають. Тобто це те місце, місто і місце в центрі, яке було відбудовано за рахунок контрибуції, яку виплачує Московія незалежній Чечні. А що вона незалежна у своїх діях, що вони хочуть там і роблять, це очевидно, все, все їхнє, аж до того, що е, шлюби можна інші зовсім. Ну, закони Московії там не діють. Так. <laughs> А, абсолютно зрозуміло. Так ось московити зараз активно просувають у мережі оці всі відео про те, що всі ті, які зрадили Московію, ну, Радянський Союз, так, і втекли за кордон, вони не змогли там влаштуватися, їх все життя їла страшна ностальгія, і вони, ну, нічого не мали і просто пропали там. Ну, що нам реалії вказують, що все якраз навпаки. Все якраз навпаки. Від дипломатів, які втекли туди, там від представника Радянського Союзу в Організації Об'єднаних Націй до Гордієвського, який там двадцять років морочив ка де бе і практично все відправляв туди до, до Шойому, Шломова, так, який, якого вивезли разом із дружиною, і з дитиною із Москви, тобто головний шифрувальник. Та нічого, та нічого страшного не було. Там все нормально було. Там. Ну так, головний шифрувальник, ніхто не знав, як його вивезли, думали, що його десь там убили, <laughs> знаходили навіть там трупи і чоловіка, жінки, і дитини. От це вони, а насправді він вивіз весь цей шифр, і американці все знали про те, що там передається в Радянському Союзі. Ну там ну просто неймовірна кількість, тільки зараз починаєш читати про те, яка неймовірна кількість було зрадників у е, радянській Московії, які кидали її. Так. І втікали, я вже не кажу тих, яких ловили там і розстрілювали у радянській Московії. Так, я кажу про тих, які втекли. Їхнє завдання зараз, ну там ясно, зловили, розстріляли. Так. Хоча американці казали, що цей розстріл то е, полягав у е, заміні одного паспорта на інший. Ну, не знаю. Так. Але ось ті, що втекли, От, от треба розповідати про те, як в них все не вийшло. Ну, ну, ну не вийшло все. Ну, не вийшло. Так. Ким би вони там не були. Ну, от, наприклад, зрадники такі, от ем, Березка і всякі там інші ансамблі, які виїжджали за кордон. Там. Постійно тікали від тіля з цього ансамбля, незважаючи, що там придані були всякі кадебісти до цих ансамблів стояли. А ці головні балетуни, <laughs> так, Нуреєв, так, Баришніков там і інші. Ну, вони ж пишуть про те, що ну, ну вони ну, ну, ну не могли там, ну вони не могли прижитися. Та ви що? Що ви говорите <laughs> таке? Цей самий Нурєєв, башкір, був головним балетмейстером головного театру світу у Парижі. Він був мільйонером і все таке інше. Ну, сказати, що в нього життя не вдалося, це в радянській Московії так не вдавалося. А, а там він стрибок свободи стрибнув, перестрибнув через цих кадебістів у Парижі і опинився, стрибнув до поліції, щоб вона його забрала, і він оголосив про те, що він хоче притулку політичного. Те, те саме стосується, наприклад, Баришнікова, це мультимільйонер, <laughs> так, головний балетун там десь у Нью-Йоркського Гранд-Опера, чи що там воно, Метрополін Опера. Так, не вдалося життя, ну абсолютно не вдалося. Ну і всіх інших там, які, наприклад, пишуть про те, що той же ж Гордієвський, так, який утік там у Велику Британію, то в нього життя не вдалося, він теж мільйонер. <laughs> Він жив там, як у Бога за пазухою, і, і нічого йому там не могли зробити. Так. Це ж уже за Путіна стали там травить, то цих скрипалів теж, які втекли туди, то хто там ще один з якої-то ще одної української, Нечипоренко, чи Бог його знає, не знаю, як отаки отруїли. Так? <laughs> Ще один там Різун чи Суворов, ну той гарно ховається, так? Того ніякої Великобританії не можуть достати. А так, ну, чи вчені, які тікали туди, от вплав один із них із корабля, стрибнув і плив три, три, три доби, перед тим займався йогою і все таке. Чи режисер, який спеціально знімав фільми там десь На Чукотці, і в холодній воді переплив, тому що займався моржуванням теж спеціально. Ну, люди, <laughs> уявляєте собі країну, з якої люди тікали з, ну, з такою смертельною небезпекою. Або, або, наприклад, та студентка, яка десять кілометрів повзла по болоті, так, щоб потрапити до Фінляндії. Так, проповзла через це в болоті, лізла. Уявляєте собі, до, до яких степеней треба довести було людину, щоб вона так, так, таки, такою стала. І, і, і чому той самий Нурєєв, він є зрадником? Чому він не може так танцювати там, де хоче? Чому він повинен танцювати тільки в Московії? І жити серед цих страшних людей, дикунів і варварів, як показує ця війна. Ну не так же? Які вони зрадники, кого вони зрадили? <laughs> Так? Але вони зрадники, вони все, все. Особливо той, хто той, отой Шломов чи Шайомов, не, не знаю, якому е, за те, що е, він розшифрує всі ці перемовини, то Ц Р У пообіцяло мільйон доларів, а коли він туди утік із дружиною і дитиною, їх вивезли якимсь чином із Москви, то він, е, йому не виплатили це все. І це приводиться, та це ж страшне. Ну, він звернувся до суду і виплатили. Так що його переслідувало все життя Ц Р У. Та яке, яке Ц Р У переслідувало, коли він е, організував разом із колишнім е, директором Ц Р У фірму надзвичайно успішну і теж був мільйонером у Сполучених Штатах Америки. Ну, для кого це? Таких ідіотів, які не здатні на елементарні розумові операції, яких у Московії, так я розумію, хоч пруд пруди, оце все повідомлення. А, а почитайте там е, е, так, коментарі московитів андрофагів. Так і надо їм, так. От, от значить, що, значить, е, так, э, родину продать. Вот э, это такая судьба будет ждать каждого і так далі, і тому подібне. Так, ну, дійсно, що якщо ти щось розумієш, то кожний би хотів таку судьбу.